Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада починати цей тиждень разом з вами і дуже рада, що знов можу молитися. Вчора у Львові ми були на служінні, і проповідник читав цікаве місце. Він пояснював цікаву свою думку, але паралельно з тим він викликав в мені ще одну важливу думку, яку я хочу сьогодні з вами поділитися. Давайте ми спочатку прочитаємо декілька віршів. Це Ісая, 6 розділ, 5 вірш і 7 вірш. Якщо захочете, ви можете цілий уривочок прочитати, це з першого вірша по 8 вірш. Але я хочу прочитати саме 5 і 7. Коли Ісая почав писати, ми бачимо в цьому розділі, що він побачив самого Бога, престол і дещо говорить. Я вигукнув: «О, горе мені! Я приречений, бо не настільки чистий я, щоб із Богом розмовляти. І живу я серед народу, який теж не настільки чистий, щоб з Богом говорити. Але очі мої бачили царя, Господа Всемогутнього. Він торкнувся моїх уст і промовив: дивись, оце твоїх уст торкнувся розжарена вуглина, твою вину знято, твій гріх забуто. І почув я голос володаря мого, який сказав. У сьомому вірші там ангел бере вугілля гаряче і доторкається до вуст пророка. Але про що це мені говорить, друзі? Це говорить мені про те, що я дуже часто чую від людей: я не знаю, як Бог зі мною говорить. А взагалі, як Бог говорить з людиною? Ну я не знаю, я ніколи навіть і не думав. Я думав тільки через Слово Боже, через Біблію і все. Коли ми бачимо з вами Старий Заповіт і Новий, ми бачимо різні види. І да, Слово Боже записане нам у Біблії, це теж один з варіантів, через який Господь з нами говорить. І це те, що Він говорить нам кожного дня. Але є такі ситуації, випадки, на які Господь тебе особисто кличе. От як тут у пророка, як у Марії, як у інших, Авраам, наприклад, да? Тобто багато героїв, Саул, Самуїл, багато, багато різних героїв, яких Бог по-різному кликав. І треба подивитися, проаналізувати і подумати, як же зі мною Господь говорить. Наступне, що мені дуже до вподоби, це, знаєте, якщо ми побачимо, пророк Ісая, він взагалі вважається віруючим. Він з народу юдейського, нібито все добре, Бога всі знають, в Бога всі вірять, закон читають, намагаються якось виконувати і все таке інше, по мірі тих можливостей, яких в них є.
Це ні про що не нагадує. Мені це нагадує про наші церкви зараз. Коли ми стали такими оцерковленими, ніби святими, але що за кордонами тої церкви? Чому, приходячи у церкву, ми постійно чуємо від людей, що а я там четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий в поколінні віруючі. І так цим пишаються. З одного боку це круто, а з іншого боку, коли я йду на бесіду з такими людьми, я дізнаюся, що людина навіть не знає свого дара. Вона служить, тому що вона служить, тому що більше нема було де служити. Так вийшло. Або безліч інших дивних версій цього питання. Мені це не зрозуміло, тому що коли Господь кличе, коли ми читаємо тут покликав конкретно і сказав, там далі Господь говорить. Наскільки ми чуємо конкретно голос Бога, щоб іти в то служіння, в то призначення, в яке нам Господь приготовив? Чому ми настільки сильно хочемо бути, знаєте, от в статусах таких світських, а не в статусі Господа? Хочу вам сказати одне. Я теж маю дітей віруючих, да? Ну, я так сподіваюся, що вони віруючі. Я розумію, що бути дітьом віруючих батьків дуже складно. Зустріч може прийти з Господом не так, як ми думаємо, там 12, 14, в 20, не в 30, і навіть не в 40, і навіть не в 50, а інколи і більше до старості. Але дай Боже, щоб вона відбулася. І дуже хочеться, щоб ця зустріч була як можна раніше. Але давайте розуміти, що вона потрібна кожному. Що просто от ти жив в християнській сім'ї, плавно перейшов, одружився на віруючій людині і плавно пішов далі. Це класно, але це не говорить про 100% зустріч вашу з Господом. Ви просто живете, як звикли, і нічого в вашому житті не міняється. Розумієте? А Господь хоче не просто змін. Не завжди мається на увазі, що якщо ви віруюча людина, тепер, коли ви змінилися, ви типу стали невіруючою. Ні. Я маю на увазі, що є зрост, є постійний зріст, постійне пізнання Слова Божого, постійне розуміння того, що те, що я сьогодні прочитав, має ожити в сьогоднішньому житті моєму. Як те, що ви читаєте зранку, оживає у вас по факту в житті? У більшості людей, як виявляється, це просто статистика, я як наставник про це знаю. Люди не знають і не вміють використовувати Слово Боже в своєму житті.
Ну, я не знаю, якщо брати банальне, це ми знаємо про брехню, да? І люди віруючі не брешуть. Але статусні люди, як виявляється, кажуть, є таке розуміння, брехня не на смерть. Я можу так сказати, як мені потрібно, щоб там ситуація зіграла на руку, і це буде нормально, тому що, тому що. І такі, опа, а вже Слово Боже не працює. І це банально, це банальний приклад. Наступний приклад, коли мені кажуть, що ну не всі ж можуть служити за межами церкви, так всім і не потрібно. Хоча, читаючи Матфія, кінець його послання і інші моменти, ми бачимо, що всі мають служити своїм життям, показуючи. Знаєте, в мене в житті багато різних прикладів, і один з таких яскравих прикладів, коли дружина диякона, священика на ринку свариться з продавщицею там за 5-10 копійок, по факту це факт. Да. Ну, для когось це багато, для когось це мало, неважливо. Але ти сваришся, ти так підбираєш тонко слова, що вже, ну, ти так принизила людину, але коли людина бачить мене і каже: ой, сестричко, а ти не в косинки, дивно. Вона так смиряє, так смиряє. Я кажу, дивно, що тебе Христос не змиряє, а тільки косинка. До чого тут косинка, коли ти опустила людину просто за 10 копійок так, що вона до Бога не прийде. І подумає тисячу разів, чи прийти їй до Бога. І от таких різних-різних ситуацій в нашому житті дуже-дуже багато, про яких ми навіть не контролюємо. Коли ми кажуть, Оля, та там тебе ж на 200 гривень взули, ти що, нічого не зробиш? Зроблю, помолюся. І попрошу, щоб ці гроші пішли не на лікарню, ні ще щось на щось, тому що Господь може наказати людину по-різному. А все ж таки, щоб людина зрозуміла, що зробила неправильно, і такі гроші пішли на благо. Щоб реально це було не просто так. Це, можу сказати, що я дурна чи ще щось, я не знаю. Але я вважаю, що яка б сума не була, а у нас з чоловіком різні суми були, це наша довіра Господу. Наскільки ми хочемо бути чесними перед Господом і довіряти, чи залежить наше серце від цих 10 копійок, 100 гривень або іншої суми. Чи залежить наше серце все ж таки від Господа, у якого є будь-яка сума для нас, будь-який бюджет, будь-який одяг, будь-які друзі. Від чого це залежить? Розумієте? І тому мені б хотілося, щоб кожен з нас, маючи дійсно корні християнські, це реально круто, тому що всі знають, і ми знаємо, в Біблії написано це, да, до 12-го роду це велике благословіння, а якщо воно ще й продовжується, це взагалі реально круто, це велика мощ, це факт, так говорить Господь в Біблії.
Це класно, коли ви це маєте, але погано, коли ви не зустрілися особисто з Господом, коли ви просто живете пливно, перейшли з батьків, просто в християнське життя продовжили робити те, що робили, перейшли до одруження і продовжуєте робити. І в вашому житті немає ніяких змін. Оце погано, друзі. Дуже погано. І знаєте, навіть коли приходять люди, як я, з світу до церкви, каяться, і в них теж не міняється нічого, це теж говорить про те, що зустрічі не було. І в тому, і в тому випадку зустрічі не було. І в тому, і в тому випадку буде зростання. І повірте, зростання буде не в статусах. Просто по людині ти по факту будеш бачити, наскільки вона знає Господа і наскільки вона йому вірна. Тому що багато випадків людина обіцяє іншій людині, будучи ДВРовцем, обіцяє ту чи іншу річ і не робить. Розумієте? Коли статусні люди говорять, я зроблю так, як ти хочеш, якщо, якщо. І ти такий, а невже у Бога є умови? Навіть зараз ми читаємо, хто захоче прочитати цей уривочок з 1 по 8 вірша, 6 розділ. Там немає умовності. Господь просто приймає, просто дає тобі служіння, просто стирає гріх, просто забуває і все. Але ми, люди, робимо інакше. І потім кажемо, підтаскуємо під себе Біблію, та ні, дивись, тут сказано. Ні, друзі. По-перше, не виривайте ніколи, а по-друге, розумійте, що має відбутися зустріч. Неважливо, ти ДВРовець чи ні. Ти маєш зустрітися з Господом. Це дуже-дуже важливо. Тому що коли ти дійсно зустрівся з Господом, ти чуєш його голос і знаєш своє призначення. Це дві ключові речі, які мають відбутися, коли ти зустрів Господа. Давайте помолитися про це. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твій ранок. Я дякую тобі за твою милість, яку ти новив сьогодні для кожної людини, як віруючої, так і невіруючої. Дякую тобі за ці роздуми. Я прошу в ім'я Ісуса Христа, щоб сьогодні ці роздуми, вони торкнулися всіх, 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 хто буде слухати. Це дуже важливо, Боже, ти це знаєш, це дуже важливо. Тому допоможи, щоб через це прославлялось Твоє Слово, тому що, Господи, як важливо дійсно мати зустріч, справжню зустріч з Тобою, тому що ти не просто забуваєш гріх і очищаєш, а ти даєш нам змогу слухати Тебе, чути Тебе і виконувати Твою місію, яку Ти нам приготував. Допоможи до цього прийти кожному з нас. Неважливо, скільки років ми вже вважаємось віруючими. Допоможи тим, хто вже реально виконує свою місію, твоє призначення, яке ти приготував, знов вкоренитись, щоб ці слова були сьогодні для підбадьорення для них, що вони так, на дійсно правильному шляху. А якщо ще немає місії, то допоможи людині почути тебе і виконувати твою місію від сьогодні. Дякую тобі за нашу Україну, дякую тобі за наших воїнів, дякую тобі за медиків, волонтерів і за кожну людину, яка піклується про те, щоб дійсно війна закінчилась. Навіть дякую за тих, хто обдирає нашу країну, дякую тобі за тих, хто обманює нашу країну, тому що для нашої країни це все уроки. Я сподіваюся, що все ж таки владі багато чого зміниться в цьому році, тому що ти бачиш, яка несправедливість, м'яко кажучи, відбувається, як зараз ображають воїнів, забирають в них гроші, як забирають у волонтерів якісь незрозумілі великі-великі відсотки, коли до копійки все віддавалося на закупи для воїнів. Ти бачиш, як все відбувається, і я довіряю тобі, тому що ти єдиний, хто може зробити це досконало і тільки на благо і на розмноження твоєї благодаті. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, в кожній хвилині і в кожній секунді нашого дня. Любимо тобі і дякуємо тобі за те, що ти наш Бог, а ми твій народ. Амінь.